Якщо ти мрієш про справжню медицину, ти прийшов за адресою. Ходімо, я покажу тобі нашу лікарню, де ти можеш пройти найкращу інтернатуру. Наше відділення фізичної та реабілітаційної медицини найкраще в місті. Тут ми повертаємо людей до життя після інсультів і травм. І це справжнє мистецтво лікування.
Обрати спеціальність лікаря фізичної та реабілітаційної медицини – це свідоме рішення допомагати пацієнтам пережити не тільки хворобу, а й повернутися до повноцінного життя. Це дуже важливо. Якщо ви приймете це рішення, ви будете працювати з цілою командою фахівців, які будуть працювати на результат і для пацієнта. Наша спеціальність сама сучасна і сама молода. Якщо ви оберете таку спеціальність, ви будете в тренді. Наше відділення оснащено за останнім словом техніки. Ви можете побачити тут роботизовані апарати, ви познайомитесь з найновішими методиками, ви зможете комунікувати з найкращими фахівцями нашої галузі. Долучайтесь до нашої команди. Ви не пожалкуєте. Чекаємо на вас.
У нашій операційній ти не просто спостерігатимеш, ти навчишся, як вчиняти в найбільш відповідальні і складні моменти. Ходімо, я тобі покажу.
Ми маємо можливість навчати нашу молодь, наших інтернів. І на сьогоднішній день наша клініка дозволяє забезпечити повністю весь цикл хірургічної спеціальності. Інтерни, будучи в нас на заочному стажуванні, мають можливість пройти навчання в хірургічному відділенні, в відділенні проктології, в відділенні мікросудинної та реконструктивно-пластичної хірургії, урології, гінекології, травматології. Тобто весь масив хірургічної діяльності за три роки наші інтерни мають можливість отримати. Те, що радує, що є повний доступ в операційну, те, чим живе хірург. І вже будучи на другому році інтернатури, наші інтерни вже виконують нескладні оперативні втручання.
Тут ми щодня рятуємо життя. Ми навчимо тебе витримці, найбільш точно вивіреним рухам і професіоналізму.
Наша лікарня почала брати інтернів, вчити їх. У мене зараз три інтерна першого року. І принципово це дуже добре, тому що це наша зміна, які е, будуть через три роки нашими лікарями і будуть допомагати людям, що проводити наркози, що спасати в відділенні реанімації. В лікарні досить потужний е, хірургічний профіль.
І інтерни вже навіть першого року можуть працювати практично під наглядом, але самостійно, е, як анестезіологи. Що ми чекаємо всіх.
Ти знатимеш, як побачити те, що сховане за покровами людського тіла. І завдяки найсучаснішому обладнанню ми навчимо тебе це робити. Ми даємо лікарям тільки чіткі відповіді. Саме в цій лабораторії відбувається діагностика, а точність діагностики – це точність лікування.
Нова потужна лабораторія, багато аналізаторів, є декілька лабораторних відділів. Ну, а далі я вам більш детально розкажу. Лабораторія складається з декількох відділів. Зараз ми знаходимося в приміщенні біохімічної лабораторії. В цьому приміщенні робляться загальні біохімічні аналізи, електроліти, коагулограма. Ми маємо таке обладнання. Перед вами автоматичний коагулометр Cobas T чотириста одинадцять фірма Roche, автоматичний аналізатор, котрий дає виконувати до тридцяти коагулограм за півгодини. Хімічний аналізатор теж фірми Roche, автоматичний аналізатор на вісім проб одночасно для ургентної лабораторії. Автоматичний біохімічний аналізатор фірма Roche, повністю закрита система, виконує до ста двадцяти проб за годину. Цікавий імунологічний відділ. В цьому відділі ми виконуємо дослідження на групу і резус крові і також інші дослідження на аналізаторах фірми Cobas і фірми Beckman Coulter. І для інтернів за спеціальністю клінічна лабораторна діагностика є теж досить широкий спектр клінічних досліджень. Ми робимо загальні аналізи крові, маємо автоматичний аналізатор Beckman Coulter, повністю закрита система, котрий може робити досить багато досліджень, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Нові потужні мікроскопи фірми Olympus і фірми Zeiss. Ми працюємо в багатопрофільній лікарні. На жаль, стикаємось з великою кількістю патологій, але як для інтернів, ну, вони придбають досить непоганий досвід, є на чому навчатися.
Дорогі майбутні майстри медицини, вас вітає серце клініки, терапевтичне відділення, де кожна краплина нашого досвіду зливається в океан можливостей. Наше терапевтичне відділення, так як і клініка, веде дуже велику історію.
Історія починається нашого розвитку з тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Ми не просто колеги, ми команда, яка вміє лікувати не тільки серця, а й душі. Переваги нашого відділення в тому, що ми являємося, е, багатопрофільним відділенням. У нас, е, беруть участь в лікуванні такі спе-, лікарі з таких спеціальностей, як ревматологи, кардіологи, е, ендокринологи, е, що, е, дає можливість покращити, е, встановлення клінічного діагнозу. Е, на базі нашого терапевтичного відділення працюють кафедри університету Богомольця. Приходьте, і ми з вами разом перетворимо знання на досвід, а досвід на впевненість.
Я попав в лікарню номер двадцять два інтерном. Я навчався тут два роки. Можу сказати, що наша лікарня, починаючи з тих, з тих, з тих часів ще, це одна з кращих лікарень. Це дуже потужні хірургічні відділення, це відділення неврології сильне, реабілітація. І це все разом може дати великий поштовх навчанню наших інтернів. Це я ощутив ще тоді. І тому зараз, спустя стільки років, я тут і хотів би це питання далі піднімати, розвивати, і щоб лікарня була, була найкращою, а інтерни до нас приходили з радістю. Дякую.
And with that, the two thousand twenty-four season comes to an end.
Wanna go far, wanna have fun. Show me how it's done. So pretty, pretty like the sun. I can watch forever while you shine on everyone.